Доброго дня, шановні школярі! Сьогодні урок літературного читання проведу з вами я. Звати мене Анжеліка Анатоліївна. Тема сьогоднішнього уроку – вступ до теми, жанри прози, оповідання. Ми ознайомимось з дитинством Євгена Гуцало і прочитаємо твір Івана Сенченко «Скажіть, будь ласка». Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. У цьому розділі ти прочитаєш твори, об'єднані темою «Дитинство», і портрети героїв творів, і картини природи, мова персонажів твору. Їхні вчинки допоможуть зрозуміти, як твої ровесники розв'язують життєві проблеми, які вони в сім'ї, з друзями, кого й за що люблять, поважають. Дитинство – це найцікавіша пора, коли майбутнє життя ще попереду, коли воно, здається, так багато обіцяє, коли воно ще не пізнане і його кортить пізнати, коли воно ще не розгадана загадка. Жанри прози, оповідання. В оповіданні зображується один або кілька епізодів із життя людини. Оповідання цікаві своїми темами, адже в них йдеться про дружбу, взаємини між людьми, відповідальність, стосунки з друзями, у сім'ї, про цікаву книжку. Читаючи їх, будь уважним до вчинків персонажів, намагайся зрозуміти їхні думки, переживання. Формулюй під час читання запитання. Чому герої твору діють саме так? Як вони діють? Що? Чому і як вони говорять? Уявляй себе в цій ситуації. Думай і роби для себе відкриття. Що цінного розповів тобі автор твору? Сьогодні на уроці ознайомимось з дитинством талановитого письменника. Євген Пилипович Гуцало – український письменник, журналіст, поет і кіносценарист.
Дитинство письменника. Народився Євген Гуцало чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Старому Животові, нині Новоживотів, Оратівського району Вінницької області, в родині сільських учителів. Батько письменника народився в селі Овечаче Бердичівського повіту Київської губернії. Зараз це село Дружне Калинівського району Вінницької області. Атмосфера родини сільської української інтелігенції відбилася на подальшому життєвому шляху хлопчика. Уже з дитинства він був привчений до наук та захоплено поглинав книжки та навчання своїх батьків. Батьки Євгена знали, чого вартує книжка в ті часи, і їм удалося зберегти свою невеличку бібліотеку у воєнне лихоліття, і це стало запорукою майбутнього їх сина. Бувши учителями, вони плідно навчали довколишніх дітей та сина і прищеплювали їм потяг до книжок та навчання. І той важкий, післявоєнний селянський побут минав для Євгена дуже швидко, адже він поглинав книжки, які ставали йому промінчиком світла та майбуття. Навчання за гасовою лампою і важка праця в оборі й колгоспі – щоденні Євгенові справи. Та поряд завжди була книжка, бо без неї він уже не уявляв свого буття. Коли хлопчина перечитав уже всю домашню бібліотеку, то завітав до невеличкої шкільної книгозбірні, яку одразу ж проковтнув, що довелося їздити до сусіднього села Корделівки, де саме викладали його батьки, і там вишукуючи собі книжки для читання. Коли ж і в Корделівці не залишилося непрочитаної книжки, Євген Книголюб спрямував свій читацький порив до районного центру Калинівки, привозячи з тамтешньої бібліотеки стоси книжок та перечитував їх. І все те читання сподвигнуло хлопця на його перші творчі експерименти. Він мріяв стати письменником і почав викладати свої думки. Під впливом прочитаного і навіть створив собі відповідний письменницький антураж, як він собі уявляв, аби краще писалося. Сьогодні на уроці ми познайомимось ще з одним українським письменником Іваном Сенченко і його твором «Скажіть, будь ласка». Тільки спочатку виконаємо артикуляційні вправи.
Вправа «Подивись і повтори». Спробуйте витягнути губи трубочкою. Молодці! А тепер спробуйте зімкнути губи. Чудово виходить. А тепер спробуйте показати губами букву О. Молодці! А тепер спробуйте облизати губи. Добре. І остання вправа. Спробуйте зробити язичком рухи маятника. Чудово! А зараз ми виконаємо вправу «Хто більше?». Зробіть глибокий вдих. Наберіть повітря. І спробуйте прочитати на одному диханні спочатку перший стовпчик слів, а потім другий. А в кінці спробуйте прочитати два стовпчика слів на одному диханні. Хто впорається з цією вправою, той молодець. А зараз вас чекає вправа «Не спіткнусь». Прочитайте уважно і знайдіть слово, що відрізняється однією літерою. Син, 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 сир. Яке слово зайве? Правильно, сир. Другий стовпчик. Сани, сани, сами, сани. Вірно, зайве слово сами. Третій стовпчик. Писали, питали, писали, писали. Вірно, слово питали відрізняється однією літерою. Молодці. Іван Юхимович Сенченко – український письменник, перекладач та журналіст. Народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот першого року в селі Наталине поблизу Краснограда, що на Харківщині, у родині безземельного селянина. Батько майбутнього письменника перепробував чимало професій, працював садівником, білетером кінотеатру, різноробом, мав власну крамницю. Також віддавав багато часу роботі церковним регентом, але жодна з них не принесла в дім достатку. Учився хлопець спочатку в сільській школі, потім у Костянтиноградському чотирикласному училищі, яке закінчив тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Вчився він добре, тому батько з усіх сил прагнув віддати хлопця до гімназії. Однак таким планам не судилося здійснитися, адже річна плата за навчання в гімназії становила вісімдесят карбованців, а Юхим Сенченко за рік стільки заробити не міг. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках Іван навчався в учительській семінарії, учителював у рідному селі, потім був інструктором позашкільної освіти в Костянтинограді. тисяча дев'ятсот двадцять першого року, переїхавши до Харкова, тодішньої столиці України, працював продавцем у книгарні, бібліотекарем, учителем української мови у робітничому гуртку. Водночас від тисяча дев'ятсот двадцять першого року друкувався в газетах і журналах «Селянська правда», «Вісті», «Студент революції», «Комунарка України», «Сільськогосподарський пролетарій», «Шляхи мистецтва» та інших, довкола яких гуртувалася літературна молодь. Належав до літературних організацій «Плуг» і «Гарт», потім до «Вапліте». У тисяча дев'ятсот двадцять четвертих — тисяча дев'ятсот двадцять восьмих роках Сенченко навчався на філологічному відділенні Харківського інституту народної освіти, так тоді називався Харківський університет. Від серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Сенченко працював у журналах «Вапліте», «Літературний ярмарок», «Пролітфронт», обіймаючи посаду відповідального секретаря. Під час Другої світової війни від жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого був вивезений з України до Алма-Атинській області Казахстану, де його примусили вчителювати у селі. тисяча дев'ятсот сорок третього його викликали до Москви і призначили на посаду відповідального секретаря журналу «Україна», де він працював після переведення до Харкова, а згодом до Києва. Помер дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Києві. Похований на Байковому кладовищі. Прожив довге, складне і цікаве життя, сповнене творчої праці. Письменник ніколи не мав почесних нагород. Ім'я його частіше згадували серед нещадно критикованих, аніж визнаних, а книжки рідко перекладалися іншими мовами. Багато творів написав Іван Сенченко, і всі вони світяться любов'ю автора до тих, кому він їх присвячував. Його ім'я занесено до енциклопедії світової літератури.
Проте не тільки праця, люди праці становлять тематику творів Івана Сенченка. У своїх оповіданнях він постає перед нами і як людина, яка вміє побачити прекрасне у звичайному житті, бути доброзичливою до оточуючих, людина з чудовим почуттям гумору, яка вміє не лише посміятися сама, але й розсмішити оточуючих. У житті ми всі відчуваємо різні почуття – позитивні та негативні. А зараз подумайте і назвіть ті почуття, що викликають у вас степ, поле, літо. Перед початком роботи над твором давайте попрацюємо над чистомовками. Спочатку будемо читати їх повільно, а потім швидко. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Ічки, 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 тут же скачуть і синички. Іф, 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 доганяють горобців. Ди, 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 будуть довго холоди. Ни, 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 чи діждемося весни? Альня, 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 ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вам синички й горобці. Їх, їх, їх. Прилаштували дітки їх. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте прочитати дуже швидко. Сьогодні, дітки, ви прочитаєте твір Івана Сенченка «Скажіть, будь ласка». Перед початком роботи з текстом ми виконаємо з вами словникову роботу. У тексті вам можуть зустрітися незрозумілі слова. Давайте прочитаємо деякі з них і дізнаємось їхнє значення. Урвався терпець. Не маючи змоги більше терпіти, витримувати що-небудь, виходити зі стану спокою, рівноваги. Клопоту. Мати клопіт з ким, чим, мати зайву турботу, неприємність, неспокій. Відкрийте ваш підручник на сторінці сімдесят три і розпочніть читати твір вголос. Або натисніть на паузу і прочитайте твір «Скажіть, будь ласка», прямо тут.
Які почуття викликав твір? Що вразило? А що сподобалося? Знайдіть у тексті діалог. Визначте персонажів, які беруть участь у діалозі. Розподіліть ролі. Подумайте, з якою інтонацією слід читати слова співрозмовників. А зараз попрацюємо у зошиті. Відкрийте, будь ласка, ваш робочий зошит. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Накресліть, будь ласка, в зошитах два прямокутника. Перший, в першому прямокутнику підпишіть брат, в другому Ніна. Розташуйте ось так стрілочки, як в мене. Наша вправа називається гронування. І біля кожної стрілочки підпишіть, які риси характеру персонажів підкреслює автор у творі. Друга вправа називається діаграма Ейлера-Вена. Вам потрібно буде визначити спільні та відмінні риси героїв оповідань Івана Сенченка. Накресліть, будь ласка, цю діаграму, зробіть відмінне, спільне і відмінне. Бажаю успіху! Домашнє завдання на сьогодні. Прочитайте твір Івана Сенченка «Скажіть, будь ласка». Складіть переказ твору від імені дівчинки. Діти, ви молодці! Дякую за роботу на уроці. До побачення!